Всім привіт! Сьогодні з вами знову NIKO. Вибачаю за поганенький звук, тому що в мене чомусь не запускається мій комп'ютер, так що прийдеться грати через телефон. Так, сьогодні ми з вами не в Майнкрафті, а в Роблоксі. І я вам, так як я вам обіцяв відео, я випущу відео по Роблоксу, а точніше по моїй грі, яку я випустив сам. Гра називається Ruins Battle. І є в ній. Давайте скручу звук. В ній є вот що. Є, заходите, появиться зразу екран такої от загрузочки. Досить такий прикольний. Game loaded, гра загружена, для кого треба перекладати. Turn up your own, підкрутіть звук, але ми його підкручувати не будемо, тому що тоді не буде чути мене. Підкручувати звук ми не будемо. Так. Одразу дивимося тут. Така простенька карта. У мене є надписка над головою Dev, тобто developer, розробник. І зразу хочеться вам дати такий міні-приз. Першому, хто зайде в цю гру, буде видано спеціальна приписка, так як в мене, тільки не developer, звичайно, а перший гравець, типу. Так, тут у нас кров, тіла тут валяються у нас. Так, що далі в цій грі? Тут є багато домиків. Це тільки альфа-версія, так що тут ще ясно, все таке пусте. Так само є звуки дощу, такі атмосферні, але і грому, але я їх зараз не буду включати, тому що мене чути не буде. Є три види зброї, точніше два види зброї і хілка. Отакі от штука для лікування. Але я зараз чомусь нею не можу скористатися. Ну добре, вона лікує, коротше. Є меч і пістолет, на якому треба війти в перше лице для того, щоб ним стріляти. І, можливо, змінюю механіку пістолета ще, тому що це реально досить неудобно. Є от такий лідерборд. Хто найбільше награв? Тут є я і моя сестра, яка була тестером всієї цієї штуки. Дві команди Red Blue, червоні, сині. Вбивства, очки. Потім за очки може появитися колись магазин, де можна буде за очки щось купляти. Такі простенькі домики. І, в принципі, це поки що все. Тому що гра знаходиться на перших тільки стадіях розробки, де ще нічого сильного нема. В майбутньому буду додаватися обнови. Бо я приблизно розраховую на одну обнову в тиждень. Ну і давайте, щоб чуть розтягнути це відео, поговоримо про те, де я був.
У мене часу не сильно було знімати відео останнім часом, так що я їх не записував. А чи зможу я вернутися? Не знаю. Тому що все-таки в мене проблеми ще є, в тому що скоро в мене школа. Але пообіцяв, що мінімум ще два відео випустяться. Так. Ну, вот така от карта. Все вот так от, тут вот таке домики, всяке всячне, як я вам вже показував. Буде по обнові в тиждень. Так що заходіть. Першому гравцю, який зайде, буде видно, як я вже казав, спеціальний бейдж, такий, як в мене. На цьому всім па-па.